Добрий день, малята! Сьогодні ми поринемо і дізнаємося про дуже корисні і вкусні вітаміни. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. У рослин і тварин вони є, а от у людей їх нема. А щоб були у людей вітаміни, люди споживають фрукти та овочі. А в яку пору року ми отримуємо вітаміни? Вірно, у в восени. А чому іменно восени? Вірно, тому що овочі та фрукти достигають восени, і вони набагато смачніші. Перший вітамін, з яким ми познайомимося, це вітамін А. А щоб дізнатися, в якому овочі воно є, відгадайте загадку. Уважно слухаємо. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, вірно, діти. Вітамін А – це в нас морквинка. Вірно, саме в цьому овочі є дуже багато вітаміну А.
Вітамін А підвищує стійкість організму до вірусних інфекцій, від яких ми найчастіше страдаємо у прохолодний період року. Вітамін А також відповідає за здоровий стан зубів, волосся та шкіри. Навіть незначний дефіцит вітаміну А погіршує зір. Вітамін А – перший з відкритих вітамінів, саме тому його й було названо за першою літерою абетки. Вітаміном А збагачені такі овочі та фрукти – помідори, вишні, яблука, гарбузи, персики, морква, яку ми вже з вами бачили, абрикоси та обліпиха. Наступний вітамін, про який ми будемо говорити сьогодні, це вітамін Б. А щоб дізнатися, в якому овочі багато вітаміну Б, відгадайте загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це? Так, дітки, це картопля. Саме в картоплі є багато вітаміну Б.
Вітамін В активізує розумову діяльність, підвищує працездатність, регулює вуглеводний обмін і водний баланс, забезпечує нормальне функціонування нервової та серцево-судинної систем, а також сприяє покращенню стану шкіри. На вітамін В багаті такі продукти: горох, крупи гречана та овсяна, сир, чорний хліб, волоські горіхи та риба. А тепер пограємо. Перед вами є продукти. Вам треба вибрати саме ті, в яких міститься вітамін А. Правильно, вітаміном А збагачені обліпиха, персик, яблуко, помідор, морква та вишня. А тепер виберіть ті продукти, в яких міститься вітамін В. Вірно, вітаміном В збагачені такі продукти: риба, волоські горіхи, гречана крупа, чорний хліб, сир, картопля та горох.
Діти, на цьому наше заняття закінчується. Скажіть, якими вітамінами ми познайомились сьогодні? Вірно, це А і Б. А який вітамін допомагає зору? Вірно, це А. А який вітамін допомагає росту? Допомагає краще міркувати? Вірно, це Б. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!